Алло, гараж!
Мене звати Дімон, це мій коріш Жека. Ми сьогодні влаштовуємо ульотну вечірку. Welcome на паті.
Ми порушуємо закон.
Тільки не стріляйте.
Та якщо у вас принаймні вийде її завести, то я...
То ви лишаєтесь ще на один вечір. Домовились? Аліса!
Здається, що тобі не байдуже, з ким Дімон провів цю ніч.
Не вигадуй. Я б все одно з тобою не переспала.
Виклик прийнято. Ти можеш накласти гіпс і сказати, що у мене перелом. Ще вище.
Так, там вище вже не нога. Іди сюди, я сказала!
Руслан, перевір ще раз. Точно перелома нема.
Та я тобі кажу, ти щасливчик. Другий раз на цю ж ногу прилітає і знову звичайний вивих.
Ах, дякую. А що це ти такий голий та щасливий, а?
Та ми там з Яною медогляд проходили.
Да. Треба було мені на лікаря вчитись. Ха!
М.
Їдьмо додому.
А мій дім там, де є зарядка телефона. Ну, може, ще потусимо?
Насправді не дуже хочеться їхати додому в такому стані. Треба прийти в себе. До того ж тобі не можна зараз за кермо.
Аліса, якщо ти забула, я тобі нагадую, що в тебе скоро.
Я пам'ятаю. Давай зупинимось на цьому.
Так, все. Ходімо прощатися з хлопцями.
Дімон, і ти казав, що ми потусимо так, що хазяїн потім ні про що не здогадається.
Ну а що тут такого? Трохи сміття вітром занесло. І Руслана.
То що такого? Якщо він повернеться? Я тобі нагадую, в мене умовний строк, нам треба валити звідси.
Жека, заспокойся, ніхто не повернеться. Ти мені краще скажи, те, заради чого ми все це влаштували, вже сталося?
Ні, мені не вистачило сміливості зайти до неї в кімнату.
Як так? Я ж тобі сам особисто пів пляшки сміливості перед цим давав. Жека, ну ти такий. Жека.
Ну, не зміг я. Не зміг.
Коротше, місія нашої вечірки ще не завершена. Я обіцяв тобі, що ти переспиш з Алісою. Значить, ти переспиш з Алісою. Привіт.
Пока, хлопці, було весело.
Дякуємо, що запросили.
Але нам час.
А, дівчата, чекайте, давайте ще потусимо.
У вас що, ніяких справ нема?
Ну, а які тут справи, коли поряд такі красуні?
Дякую.
Дівчата, хутко в машину, я два рази не повторюватиму.
Діана, е, гарний тюрбан.
Моя помада. А я з самого ранку її шукаю.
Така... Жека, ну думай, що робити, від нас секс йде.
Так а що тут зробиш? Ми ж не можемо і схопити, і підвал кинути.
А це ідея.
Що на сонці перегрівся? Нам вже є проникнення у чужий будинок, хочеш ще викрадення?
Та заспокойся, жартую я, а то вже в штани наклав.
Нічого не наклав.
Mm. А звідки тоді запах?
Здається, річі щось не те з'їв.
Я все продумав.
Дімон, може, не треба?
Треба. <laughs> Давай його сюди. Ай. Сиди тут і мовчки. Ай, гризанув паразит.
А я тобі казав, що красти тварин – це погана ідея.
А що, є інші? Двері зачиняти не будемо, щоб цей маленький скунс тут не задихнувся. <laughs> Упс. Ай. Кусив.
Діано, вімкни кондиціонер, бо мене в теплі мутити починає.
А де Річі?
А давайте увімкнемо відео з Ютубу з котами. І він на звук прибіжить.
То ми їдемо чи ні?
Так, я без Річі нікуди не поїду.
Що? Вже скучили за нами?
Ви Річі не бачили?
Ні, не бачили. А ти в своїй сумці дивилася? Може, він там серед речей загубився?
Дуже смішно.
Треба його пошукати.
Річі! Річі!
Руслан! Руслан, ти не бачив Річі? Руслан!
М.
А, що? Я не сплю на чергуванні. Е.
Руслан, Річі зник, ти не бачив?
Е. Вчора бачив, я ним ще текілу занюхував. До речі, в мене випадок був. Приїжджаю я за викликом, а там собака своїй хазяйці все обличчя згриз. Так що, може, воно і добре, що Річі зник.
Мій Річі ніколи б такого не зробив. Він єдиний, хто любить мене по-справжньому. Річі!
Діан, я допоможу.
Річі! Річі!
Жень, а ти чому слухавку ніколи не береш? Чорт.
Річі!
А ти?
Так. Е...
А, ну, це ж не Річі нам телефонує, правильно? А зараз, крім нього, нас ніхто не цікавить.
Діма,
А,
а що це в тебе на руці?
а це не звертай уваги. Так.
Що ти зробив з Річі, що він тебе вкусив? Зізнавайся.
Добре. Це не Річі. Це я сам себе вкусив. Випадково. Нігті гриз і вкусив. Палець зіскочив.
Добре, пішли. Річі!
Діана, ну чого ти скисла? Ну, хлопець, може, вже зустрів якусь симпотну дворнягу і відлучився по амурних справах. Давайте краще ще по коктейлю вип'ємо.
Який коктейль? Я відчуваю, з ним трапилося щось жахливе.
Якби щось трапилось, ми вже б знайшли його труп.
Догнепери.
Що?
Ну, дітей крадуть кіднепери, а собак догнепери.
Так, зараз я подзвоню своєму знайомому. Через півгодини тут буде вся поліція міста разом з МЧСниками. Вони мені весь район перевернуть, але повернуть Річі.
Діана, Діана, ну, ну нащо дзвонити? Таких серйозних людей турбувати даремно. Може, Річі вчора теж текіли махнув і десь спить зараз. Ну, добре. Давайте ще краще пошукаємо.
Дімон, давай віддамо собаку. Мені проблеми не потрібні.
А Аліса тобі потрібна?
А це до чого?
Жека, я ж все продумав. Ти віддаєш собаку, кажеш, що ледве його знайшов, і все. Ти герой в очах Аліси.
Так а... собака ж належить Діані.
Ну та що, вони ж подруги.
А, ну.
Так. Твою магнітолу. Річі втік.
Все. Нам торба. Зараз Діана викличе поліцію, і тепер вже ми будемо сидіти у підвалі.
Та все буде нормально. Зараз знайдемо цього паразита.
Де? Ми вже все обшукали.
Жека, зніми з ручника. Ми його шукали, коли він сидів тут. А зараз його тут немає. А це означає, що? Правильно, десь він все ж таки є. Пішли.
Річі. Дімон, що ти вже задумав?
Якщо цього бешеного пса немає у дворі, значить він десь бігає по району.
Логічно. Поїхали, поки Діана копів не викликала.
Чорт. Я ж його зламав.
Дімон, ну чому з тобою трапляється завжди якась халепа?
Чекай.
О, як ти... Де ти цьому навчився?
Ну, у нас на С Т О не завжди залишають ключі, а дівчат то покатати хочеться.
Та ніде його немає.
Треба шукати далі.
Навіщо я взагалі погодився влаштовувати вечірку?
Що це було? Річі. Твою магнітолу.
Який срок за вбивство собак?
Так а може у нього просто шок, і він зараз очухається. Річі! Річі!
Та він навіть не дихає.
Точно, треба зробити штучне дихання. Жека, давай, рятуй Річі.
Дімон, а чого це я? Це ти собаку збив.
Давай! Уяви, що ти цілуєш бабусю перед сном.
Давай його відвеземо в реанімацію, а?
Розряд.
Що з ним?
Все нормально, так і має бути. Якраз серце прогріється.
Та досить же. Хіба сам не чуєш, що від нього вже смаженим м'ясом тхне? Ну і що будемо робити?
План такий. Пса кидаємо у канаву, а самі кажемо, що нічого не бачили. М? Неси пакет.
Ну що, знайшли?
Тут така справа. Коротше.
Що з ним? Як це сталося?
Лежав на дорозі. Якась падла на машині збила.
О, це жах!
Може, може він ще живий?
А ну. Я вибачаюсь, але Бобік здох.
О, ти ж лікар! О, зроби що-небудь!
Ну, хіба що розтин, але я не думаю, що він його оживить.
Так а що? Єдине, що ми можемо зробити для Річі, це гідні похорони. Сподіваюсь, ніхто не проти.
Це ти винний. Якби ми сюди не приїхали, він був би живий, він би не зник.
Все, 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 все. Тихо, тихо, тихо. Якщо на тому світі є собачий рай, то, сподіваюсь, Річі вже там. Ну що ви замели всі? Ідіть. Треба підготуватися. Достойно проводити Річі в останній шлях. На жаль, я знав Річі не так багато часу, але встиг полюбити його. Тож, коли він здох, я зараз е, питання життя і, і смерті.
Димон!
Е, Армен Ашотович, я вибачаюсь, ще в нас друга машина збила, тож ми на похорон.
Соболезную. Но чтобы завтра машина была готова.
Обіцяю. На чому я зупинився? А. В його очах завжди була собача мудрість. Одного разу я підійшов до нього, а він каже:
Так, друзі, ми всі не вічні. Кажуть, що після смерті собаки потрапляють на небо. Але я в це не вірю. Бо тоді б їхні какашки падали б нам на голову.
Чуєте, Річі пукнув?
А ну, чекайте хвилинку.
Це чудо! Іди до мами на ручки.
О.
А чого він смаженим пахне?
Мабуть, був дуже близько до пекла.
От придурок. Шкода, що ти не можеш розказати, що з тобою трапилося насправді.
Дуже шкода.
Так, все, поїхали додому, поки тут кого-небудь по-справжнього не вбили.
Вже їдете?
Угу.
Певно, так буде краще.
Так, а давайте якось зберемося разом і повторимо. Не похорони собаки, а вечірку, а?
Дякую за все.
Пока.
Жека, а ти мені скажи, а якщо вони зараз поїдуть, то ми залишимось друзями?
Друзями, мене через тебе рік умовний. Ми залізли у чужий будинок.
Я так і знав. Тоді мені прийдеться дівчат повернути.
Як?
Що тут у вас?
Уявляєш, Жека вивернув на себе чайник. Нам терміново потрібна твоя допомога.
Ну так я зараз руки помию і огляну опік.
Ти спочатку дівчат поклич. Скажи, Жека покалічився. Питання життя і смерті. Давай. Зараз, зараз.
Дівчат! Дівчат! Може повернетесь? Там Жека укропом ошпарився.
Сильно?
Ну, я ще не дивився, але він кричав так, що на першу ступінь тягне.
О, Боже.
Ти ж медбрат. Ось і допоможи йому. А ми поїхали.
А, Дімон, ти мені так все там відморозиш.
Жека нормально, треба охолодити опік. В тебе там таке пекло, що навіть курка потекла. Ну що?
Дівчата поїхали.
Ти їм сказав, що Жека опікся?
Сказав. Все одно поїхали.
Вибач. План не спрацював. Ну, але ж ми спробували. І курку заодно розморозили.
Ну,
Алло, Алісо, ну де ти пропадаєш?
я з Діаною.
А повинна бути на фінальній примірці весільної сукні.
Тату, не кричи на мене. Це весілля потрібно тобі більше, ніж мені. Може, ти сам і приміряєш сукню?
Так, не починай, ми вже про це сто разів говорили.
Діано, розвертайся.
Що? Ви ж хотіли мене розважити, так давайте це зробимо.
Ну що там, все на місці?
Та все нормально. Через день і сліду не залишиться.
Хм, бач. Опа. Схоже, наш план спрацював. Тепер головне, щоб в тебе там все швидко зажило. Що, дівчата, знову Річі загубився?
Ні, ми вирішили повернутися, щоб приглянути за Женєю. Ну як ти?
Ну, цей. Нормально.
Чудово. Тоді сьогодні ми набухаємося в хлам. Де у вас віскі?
Ну,
Ти серйозно собі все обварив?
Ну, а як це так сталося?
ну як?
Ну як? Жека взяв чайник, а, і випадково.
Так.
Якось так.